Я вас вітаю, ми знову з вами в магазині Аврора. Гарного дня, гарного тижня вам хочу побажати. І е, давайте подивимось, які акції новинки в магазині Аврора на цей період. Ну, акції по тридцять перше серпня, тобто до кінця місяця. А зараз подивимось, які знижки в магазині Аврора. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Давайте почнемо по черзі з верхніх поличок. Ось такий термос. Дивіться, бачите, як чашка одразу, кришка буде слугувати вам. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Продається в коробці. Набір для напоїв. В наборі ще чотири стаканчики. Знаєте всі цю баночку. Тут можна поставити, ну, мохіто, ну це зручно на літо було. Зараз вже справа йде до осені. двісті сорок дев'ять гривень зараз а, такий набір ємностей. Зі знижкою поставили ось ці ємності. Я показував нещодавно їх як новинку. А тут виймається оця ємність з середини. І таким чином залишається, залишаються оливки там, да, чи грибочки, все, усі без рідини, а рідина лишається в самій баночці. Ціна такої ємності зараз вісімдесят вісім гривень зі знижкою на півтора літри. І тут ще є мірна шкала. От оцю, мабуть, я і візьму. Хочеться мені таку взяти на, на оливки на свої. Так, ще подумаю, добре. дев'ятнадцять гривень, знижка на ось такий контейнер пластиковий, сніжинка, так і написано. Бачите, тут сніжинки, якщо так придивитися, тут є сніжинки для заморозки, мабуть, на вісімсот мілілітрів, дев'ятнадцять гривень акційна ціна. Так, зі знижкою ємність для харчових продуктів пластикова, герметична кришка, закривається з чотирьох сторін, ціна п'ятдесят вісім гривень. А скільки об'єм? На п'ятсот сімдесят мілілітрів, чи це якийсь код? А тут що написано? Ні, це якийсь код. Ціна, об'єм на літр. Тут літр. Я коли бачу ось цей чайник-заварник у магазині, одразу згадую залізницю нашу. Пам'ятаєте, такі стаканчики були і металеві такі підставочки, щоб зручно тримати в руці не гарячий чай. І цей, коли провідниця приносила чай і кидала на стіл цукор оцей кубиками, пам'ятаєте? Ось це було, це був найсмачніший чай <laughs> у моєму житті. Коли ти їдеш, заглядаєш у вікно і п'єш смачний чай. Ціна зараз зі знижкою цього чайника заварювального French Press, скло, метал, сто дев'ятнадцять гривень, продається в коробці.
Ось таку ємність для спецій із дерев'яною кришкою. Сама ємність пластикова і має ще ложечку пластикову. Зараз можна придбати за сімдесят чотири гривні, ціна знижена. Масляничка пластикова, а сам піддон а, пла, е, бамбуковий п'ятдесят п'ять гривень. Мені здається, не замаленька буде для масла. Так, тут у нас соковитискач ручний зі знижкою за двадцять чотири гривні. Щось я його не бачив такого. Є мірна шкала на шістсот мілілітрів. Вичавлюєте і одразу сік весь потрапляє в ємність. Потім переливаєте. двадцять чотири гривні акційна ціна. Зі знижкою сімдесят чотири гривні. Хороша знижка на шампури. А, так, довжина шістдесят сантиметрів, хромована сталь. А скільки штук? шість штучок. А зі знижкою ємність. Так. А яка ємність? Мабуть, оця. Зараз перевіримо. Для харчових на літр шістсот п'ятдесят. Да, це вона. сто дев'ять гривень. Бачите, тут також всередині є ось таке ще додаткове, як сказати, таке денце, пластина ось ця, планшетка, щоб ягоди, да, щось таке не намокало. Тобто помили, зложили в контейнер, і вся вода буде стікати, і ягоди не будуть булькатись у воді. Так, це новинка, салатник, мабуть, ну, скажімо, ємність хай буде салатник, миска пластикова на півтора літри, бачите, і з кришкою. А хочу вам дійсно сказати, що а, зберігається, сімдесят сім гривень показує як новинку, зберігається краще їжа не в пластикових ємностях, а у скляних. Напишіть, чи це так дійсно, тому що деколи деякі писали в коментарях, що дійсно їжа краще зберігається у скляних контейнерах, ніж в пластику. Ну от бачите, кінець літа і поставили оці всі ємності для напоїв а, зі знижками. Це також ємність для напоїв, сюди можна зробити якийсь напій, поставити в холодильник і, не витягаючи, наповняти свій стакан, наливати прохолодний напій. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. А зі знижкою а, бокси універсальні з ручкою, ну, пластикові, а, з кришкою дев'ятнадцять гривень, об'єм на один літр. Це також вам хочу показати новинки. Дивіться, який цікавий великий контейнер для зберігання сипучих продуктів. З однієї сторони кришечка трішки більша, а з другої сторони менша. Ну, вона, звичайно, повністю відкривається, але якщо вам треба щось висипати, ось відкриваєте і висипаєте. А якщо треба трішки менший, щоб був отвір, об'єм, і з цієї сторони не можу однією рукою відкрити.
Ну, ви зрозуміли, це також відкривається, трішки менше отвір буде. Тут є мірна шкала на три вісімсот. А де? А, ось тут. А я шукаю штрих-код. А, зараз дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Ручний подрібнювач для овочів. Так, чотири леза. Ну от, скільки я його пам'ятаю, щось не пам'ятаю, щоб він був на знижці, і зараз також без знижки. сто дев'яносто дев'ять гривень. Новинка. Привезли ось такий набір ганчірок. В упаковці п'ять штук, якщо я не помиляюсь. Зараз також проб'ємо ціну. Всі різні кольорові. Ціна такої новинки п'ятдесят дев'ять гривень, п'ять штук у наборі. І знову ще одна новинка, серветка бамбукова під гарячу. Зараз я навіть відкрию, покажу, щоб ви мали, щоб ви зрозуміли, що це за серветка. Ну, гадаю, вже більшість зрозуміла. Ось така, ось такий в неї вигляд у розложеному стані сорок дев'ять. Схоже, щось ця серветка бракована. Якщо я не помиляюсь, це нові скатертини на стіл. Дивіться, які гарні кольори. Особливо ця гарна така теракотова на осінній стіл. Зараз скажу ціну. А може це і не скатертина. Так, скатертина для столу. А, кругла. сто сорок дев'ять гривень. Ой, а ну я зараз відкрию, подивлюсь, у мене круглий стіл. І тут я ще знайшов ось такі також бамбукові скатертини на стіл. Ціна таких, мабуть, така ж сама. сорок дев'ять гривень. Скатертини, килимки під гаряче, да? І знову привезли дуже багато скатертин, ось таких вже, мабуть, така, бачите, осіння тема. Дійсно слідкують за пора, пори року, слідкують, слідкують за порами року. Метр двадцять на метр п'ятдесят. Так, і ціна, зараз скажу вам ціна цієї новинки сто дев'ять гривень. Це також новинка скатертини, розмір метр двадцять на метр п'ятдесят. І вони зараз в акції вісімдесят вісім гривень. А це як називається правильно? Дмухало для багаття роздмухувати. <laughs> Вентилятор для розпалювання вогню шістдесят чотири гривні. Кухонні лопаточки, акційна ціна двадцять дві гривні. А зі знижкою зараз можна придбати капучинатор. Він, до речі, дуже виручає мене, як я роблю щось таке з капучино, хочу зробити, чи лате макіято. тридцять чотири гривні. Кольори в асортименті. Зі знижкою пензлики кухонні двадцять дві гривні. Зараз зі знижкою можна придбати кришки п'ятдесят штук, добрі традиції, за ціною вісімдесят вісім гривень. Форми для виготовлення морозива дев'яносто дев'ять гривень.
Також форма для льоду силіконова на чотири відділення сімдесят сім гривень. Форма силіконова для виготовлення шоколаду сорок дев'ять гривень. Ось такі лапки на сім штучок, є в різних кольорах. Ще одна цікава новинка, це, мабуть, також форми для виготовлення морозива силіконова. Зараз скажу ціну сто дев'ятнадцять гривень. Стакан для заморозки напоїв силіконовий, також зараз можна придбати зі знижкою за ціною сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою ніж для нарізування кавунів та дині. Зараз скажу ціну, акційна ціна зараз сто двадцять дев'ять гривень. Добра господарочка, пакети для льоду, десять штук в наборі, двадцять сім гривень. Пакети від Файно тридцять три гривні для льоду на сто двадцять кубиків. Ситочко щипці для заварювання чаю двадцять дві гривні. Акційна ціна. Зі знижкою поставили лож. А що ж Аврора так в кінці місяця поставили знижки на вентилятори, на оце все охолоджувальні ці всякі штучки. Літо скінчилось і вони поставили знижки. Всередині б літа поставили, я гадаю, було б дуже добре. п'ятдесят дев'ять гривень ложка для морозива. Ну не може бути оця пластикова штучка сто дев'ятнадцять гривень для розділювання, а, фу, для заварки чаю. тридцять дев'ять гривень. Ситочко для заварювання чаю тридцять дев'ять гривень. А, бачите, хтось не туди повісив. <laughs> Я думаю, ну як сто дев'ятнадцять гривень. Так, де вони висять, зараз я знайду, повішу. Оцю ложку я показував вже в попередніх відео. Зверніть увагу, дуже зручна ложечка для чаю, насипати чай або ж для кави. І одразу закривати, зашпиляти оцей пакет, в якому чай чи кава. Дуже хороша практична річ, в мене така також є. І не одна, сорок дев'ять гривень. Набір трубочок для напою п'ятдесят штук, сім гривень. І ось такі трубочки із вусами можна придбати за п'ятнадцять гривень, чотири штучки. Шпажки бамбукові двадцять п'ять штук за тридцять чотири гривні. За п'ятдесят дев'ять гривень можна придбати ось такий круглий розсікач полум'я металевий. Зверніть увагу, по двадцять три гривні зараз ось такі запальнички кухонні. І ось такі великі побутові запальнички можна придбати за шістдесят чотири гривні. Кольори в асортименті. двадцять дев'ять гривень пакети для сипучих, для продуктів, ну, для промисловості, да, п'ятнадцять штук. За ціною двадцять дев'ять гривень.
шістдесят дев'ять гривень, добра господарочка, тридцять п'ять штук, також папери, паперові, папери, пакети паперові, тридцять п'ять штук, добра господарочка для продуктів. А ось таку тацю піднос овальну, під мармур, можна сказати, зараз можна придбати за тридцять дев'ять гривень. Сковорода, сковорода звичайна алюмінієва, сто сімдесят дев'ять гривень зараз в акції, на двадцять чотири сантиметри діаметр. Ось такі келихи для шампанського тридцять дев'ять гривень. Дивіться, які гарні рифлені стакани. По двадцять дев'ять гривень зараз за акційною ціною. Так, ось такі склянки високі. Для коктейлів можуть бути, правда ж, на двісті шістдесят п'ять мілілітрів по дев'ятнадцять гривень акційна ціна. Ой, які стопочки, дивіться, красиві. Цікаві, правда ж? А зі знижкою зараз набір стопок у чохлі чотири штуки вісімдесят вісім гривень. Ще одна новинка, ложка пластикова для ложки. А, да, коли щось перемішали, щоб не скласти на стіл, щоб не розхляпувати олію по столу. Ось така ложка. А, ціна такої новинки двадцять чотири гривні. А що вона ще може слугувати як ложка ополовник? Ну, не знаю. Молоток кухонний для відбивки м'яса. З одної сторони ось такі зубчики, а з другої сторони трішки інакші. Ножиці для нарізання зелепузини, ще навіть є оця щіточка для чищення ножиців. А вісімдесят вісім гривень зараз по акції. Оцей ніж дуже-дуже добрий, розріжить навіть а, свіженький хлібчик. Знаєте, а, от візьмете, візьмете свій, свій простий звичайний ніж, у мене навіть така була, а, оця, досвід такий був. А, коли свіжий хлібчик дуже тяжко порізати. А ось цей ніж дуже гострі леза, сам ніж литий, він антибактеріальний, гарно ріжить свіжий хліб. Зараз скажу ціну. Багети також добре нарізати, сто дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою кухонна сокира. Зараз ціна її сто дев'ятнадцять гривень. А ось таку а, овочерізку зараз можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут багато є різних насадок. Ціна її дев'яносто дев'ять гривень.
Ціну знижено на ось ці чашки. Малюнок і всередині, і зовні. Дуже рідко буває, щоб малюнок був всередині також. Ціна зараз дев'яносто дев'ять гривень. Є фрукти, є квіточки і волошкове поле. Ось такі чашки великі день-ніч. шістдесят чотири гривні. Дитячі, ой, ну да, дитячі. Вологі серветки сто двадцять штук Софі за ціною тридцять чотири гривні. Вологі серветки Сніжна панда шістдесят штук. От дивіться, я їх тримаю в руці, вони дуже тяжкі. Це значить те, що вони дуже добре пропитані а, цією рідиною. шістдесят штук за ціною вісімдесят шість гривень. Тут же дійсно можна гарно повитирати руки. Ціну знижено на туалетний папір шість рулонів двошаровий за акційною ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Вологі туалетні серветки. Ну, можна використовувати як вологий туалетний папір, я гадаю, якщо намальована така поза. Зараз вони по сорок чотири гривні і тут сто тридцять штук. А рушник Еколо паперовий двошаровий за ціною сорок чотири гривні. Ось такий величезний паперовий, триста п'ятдесят відривів, тришаровий паперу, вісімдесят дев'ять гривень. Ну, як я говорю, технічні рушники. Ой, дивіться, зараз продасться. Зараз я підійму і зараз його хтось купить. Рушники сто шістдесят штук, двадцять дві гривні. І ось такі білі паперові рушники сто п'ятдесят штук, також двошарові, тридцять дев'ять гривень. Туалетний папір Софі, білий двошаровий, сто п'ятдесят відривів, чотири штуки за тридцять дев'ять гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого і до зустрічі уже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.